Доброго дня! Сьогодні отримали знову посилку від Агромаркета і будемо її розпаковувати. Так, що у нас тут є? Дві вишні. Ось вона одна у нас йде. Добре запакувала, щоб трималося. Друга вишня. Так, пачку ми забираємо. О, пачка розлетілася. Насіння капусти, насос і добриво. Ну, ось це вся наша посилка. Чер... Вишні в гарному стані. До нових зустрічей. До побачення.